Всім доброго здоров'я, з вами Playoff, це продовження кар'єри в Undisputed за Віталія Кличка. Перед відновленням гра нас просить відновити контракт з нашим тренером, з Алішою Тезерою. А знаєте що, друзі, а давайте я, може, знайду нового тренера. Все ж таки, так, Аліша Тезера класний тренер, якраз для нокаутера, але вона дає лише перки другого рівню. Давайте я подивлюся на інших тренерів з категорії А, нам вже доступні всі тренери в цій кар'єрі, тому зараз буду обирати. І, друзі, зараз така вставочка буде. Я дуже вчасно згадав, що з якимось патчем, не пам'ятаю з яким, можна в кар'єрі локнути якийсь перк від попереднього тренера. І я хочу локнути саме Powerhouse другого рівня. Цей перк нам дає збільшену шкоду від наших силових ударів на двадцять відсотків, але зменшує шкоду на п'ять відсотків від простих ударів. Ну а тренером я обрав, друзі, легендарного Еді Рейносо. Хто не знає, це головний тренер Сауля Альвареза. Також він тренував Оскара Вальдеса, Енді Руїза і також Райана Гарсію. Але розірвав з ним контракт, я не пам'ятаю, в якому році. Райан Гарсія зараз працює з іншим тренером. Неважливо, Еді Рейносо – це топ. Давайте подивимося, які він нам дає перки. От я його обрав саме за перший цей перк, друзі, який нам буде економити двадцять відсотків витривалості, якщо ми будемо пробивати більше, ніж один удар. А я, як ви знаєте, люблю комбінувати, люблю там двійки-трійки викидати. Тому це буде топово, плюс я зберіг попередній перк на силові удари від попереднього тренера. Ну і третій перк я буду брати, мабуть, або ось оцей Bodyworker третього рівню, який буде збільшувати damage по тулубу на двадцять п'ять відсотків. Або перк, який нам дозволить викидати більш сильні удари, коли ми будемо на ближній дистанції до опонента, там плюс п'ятнадцять відсотків до демеджу. І після найму, як, з якогось дива, в нього сімсот сімдесят сім поінтів досвіду, друзі. Зараз ми його проапгрейдимо, щоб він був, як і попередній наш тренер, скрізь на оціночку А. Так, поінтів на все вистачило, друзі. Все, тепер у нас буде Віталька взагалі, ну просто топ-універсал. Тепер у нас просто зірковий персонал, просто подивіться на це. Еді Рейносо, Джейкоб Дюран, Егіс Клімас, ну просто краса. Ну і тепер прийшов час відновлювати Вітальку, друзі. І тут, як ви бачите, через те, що я попередній файт провів, ну, досить легко по витривалості, в нас дуже багато витривалості залишилось в кінці. І чотири тижні, і Віталька в нас буде готовий. Маленький простой тепер між файтами, і я сподіваюся, все ж таки мені зараз дадуть бій за титул. Ні, бій за титул все одно не дали. Я не знаю, що з цією грою не так. На якій сходинці ми? На шостій. Так, користуюся підсказкою одного з підписників. Було сказано так, що ми можемо перечекати ще тиждень і, можливо, тоді зміняться наші опоненти і дадуть новий бій за титул. Так, ну, перший тиждень перечекали, майже нічого не змінилося, боїв за титули не дають. І ще один тиждень чекаємо.
І знову ніякого контракту за бій за пояс. Ну і мене це якось дивує, м'яко кажучи, друзі, от Рокі Марчіано, він же володіє одним поясом, наскільки я пам'ятаю. Давайте перевіримо. Так, Рокі Марчіано володіє поясом W B O, але пояс не виставляє на цей бій. Якась жесть, друзі, просто відбувається. Ну що, нічого страшного, тоді будемо битися і ще раз давайте поб'ємо Рокі, але я зараз в більш агресивній манері це все зроблю, хочу здобути нокаут. Тренувальний кемп пройшов просто прекрасно до цього файту, ми скрізь в зелену зону війшли, і у Віталька наразі вже стати дев'яносто два. І це вже дуже багато, друзі. Я не пам'ятаю, чи було у Олександра Усика у нас такі стати в попередній кар'єрі. Ну, але дев'яносто два це вже так, знаєте, солідно, солідно. Ну і давайте подивимося на перки. Бачите, перший перк від нового тренера нам одразу доступний, тому я сподіваюся, що по витривалості буде все добре, і я зможу спокійно викидати свої силові удари. Так, ну поїхали, друзі. Розказую вам про свій план на бій.
Marciano is one of the best right hands in boxing history.
Я знаю, ви всі дуже любите слухати про мої плани.
If he catches you flush, it's good night.
Перший відрізок бою я хочу проводити в легкій манері, мінімум силових, акцентована робота по тулубу буде, висаджуємо його по витривалості, а починаючи з четвертого раунду я вже буду вкладатися в удари, буду пробивати силові.
Trying to score with that hook, but missed. It's Rocky Marciano with a counterpunch. Just missed with that hook.
Так, дуже гарно ухиляється поки що. Дуже гарна комба пройшла. Потрібно також все робити в комбінації, тому що перк у нас, як ви бачите, працює тепер.
Good defense with that left jab. Nice counterpunch right up the middle.
Так, відходимо.
This boxer is a real hook specialist. Their opponent has got to watch out for that.
О, як гарно ухилилися.
Nice counter.
Непогано.
They both want the knockout.
Дуже гарно ухилився. Розкішний хук по тулубу.
A real good back and forth between these two fighters.
A very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn.
Ой-ой-ой, пропускаю силовий. Потужний. Помиляється Рокі.
Perfect counter lands.
Аперкот по тулубу встиг заблокувати якимось чудом. Дуже гарний контрпанч.
Can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it.
Гарний хук. Хук аперкот заходить.
Nobody home with that hook.
Тепер, друзі, я більш розкуто можу вести бій, тому що в попередньому бою проти Рокі в мене були занижені стати через невдале тренування. Тут вже я трошки так, порозкутіше буду діяти.
What a shot, a perfectly timed left uppercut.
Так, влучив все ж таки.
A very competitive With ten seconds left.
Дуже добре. Зупиняємо контрпанчем знову по тулубу. І хук по тулубу на останочок. Дуже гарний раунд. Що там по витривалості?
As bad as boxing judging can be.
дев'яносто п'ять відсотків у нас залишається. Це дуже добре.
Here we go. It's round two. After a really strong round, let's see if they can finish the job.
І ще три раунди в такій же манері хочу провести.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Дуже добре.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Пропускаю трошки.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Гарна свормерська робота від Роккі. Як же я його часто ловлю, друзі, цим джебом по тулубу.
This fighter has a very good win-loss record and will be tough to beat. Swing and a miss with the left hook. By the way, the connect percentages have to be off the charts.
Гарний прямий.
There's a counter shot.
Розкішно просто назустріч, на протихід. Аперкот хук. Добре, він залишився без витривалості в моменті. Ми цим користуємося і вже підбили голову йому простими ударами, друзі. Потрібно підключати вже силові, але ні, ні.
Nice exchanges from both men in this round.
Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven.
План є план, треба дотримуватись. Так, пропускаю.
Nice counter shot.
От я люблю його ловити на цьому. Добре.
Can't throw out a lazy jab in this fight. You're gonna get knocked out.
Знову ловимо.
Every time they drop their guard, they get caught.
Та ж сама помилка у Рокі.
They are giving us a high-tempo show.
Ой-ой-ой.
Those counter punches have to hurt.
Тепер він мене ловить.
Klitschko is dazed.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це серйозний панч я пропускаю від Рокі. Повело Вітальку. Віталька жити. Просто живи.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Дуже добре. Вижили. Ну, сюрприз. Сюрприз. Нічого не скажеш. Ну, але це добре, що він рано розпочав викидати силові, друзі. Він залишиться без витривалості вже до середини цього бою.
Talk about a one-sided three minutes.
У нас вісімдесят дев'ять відсотків витривалості.
We just
Добре, набагато більше, ніж у опонента.
on to the third.
Я вже це бачу по шкалі.
This fight has been very one-sided. What are we gonna have in this round?
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Провалили, але не влучив.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Супер, розкішна комба.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Два прямих тулуб голова і потім боковий.
Has to be careful for that receipt.
Добре.
It's always coming.
Не дістав трошки.
This is one of the best rounds I've seen this year.
Добре, силовий хук по тулубу. Аперкот силовий по тулубу.
Counter shot.
Подивіться, як гарно зайшов.
He blocks that jab.
Не влучаємо. Ну, вже набагато видовищніший бій, ніж попередній з ним.
No rest for the weary.
Мені вже він набагато більше подобається.
Neither one of them want this to go to the judges' scorecard.
Супер, провалили.
Good counter punch.
Розкішно просто. В зарубах поки що ми, друзі, перемагаємо. Переважаємо, точніше.
Which fighter will say no mas?
Ой-ой-ой, лівий. Ну, знову можу так пропустити, заграюся з цими комбінаціями.
They're both going for the K O. It's so obvious. There's a counter shot.
Йой, та це ж просто через блок. Голова почервоніла у Вітальки. Ну що, витягаємо його на себе, нехай.
This round's still up for grabs with just ten seconds to go.
Трошки заруби було в цьому раунді.
That was almost a ten eight round.
Ну, витривалість просто тане від такої активної роботи.
Complete dominance. And there's the bell to start round four.
Ну, але тане й у опонента, і по попереднім результатам ми попереду, друзі.
They've got all the momentum on their side after that last round.
Ще один раунд такої роботи по тулубу, потім буду
Let's see what they do here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
силові включати в свої комбінації.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Добре.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Апер. Ой-ой-ой. Добре, він не влучив там.
The jab just got blocked.
Тепер влучив.
He blocks that jab.
Знову по тулубу. Ого!
And he scores with the counter.
Нічого собі з нирка, яку плюху пропускаю.
So much firepower here.
Окучуємо тулуб. Супер просто.
Has to be careful for that receipt.
Гарний прямий.
It's always coming.
Відходимо від його силових.
Big swing and a miss with the hook.
Пропускаю по тулубу силовий. Добре.
A straight right just misses.
Ну, Віталь, потрібно влучати там було. Гарний би контрпанч би зайшов. Ой, супер.
He missed with the jab.
Missing with that right hook. Very close round with ten seconds to go.
Добре, знову печіночку намацали. Ой-ой-ой-ой-ой, в момент, коли я нагнувся, пропускаю таку плюху здоровезну. Ну, отака от активна робота, друзі. Вона передбачає те, що я повинен пропускати просто, тому що
They've got the momentum, they've got the advantage. How do they carry that into the next round?
I seriously hope the judges check.
неможливо вслідкувати в таких розмінах за всіма ударами опонента.
Back into the fray here in round five.
Так, ну що, п'ятий раунд, я включаю силові удари.
That last round was huge for him, Johnny. How does he keep the momentum going?
Дуже добре.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Так, по тулубу не влучив.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won it.
Зараз влучив, гарний хук.
Every time he throws a punch, a receipt is coming right back.
Супер просто. Ой-ой-ой, які розміни просто. Лівий, правий, супер.
Are we with? Oh, I can't believe this!
Лівий, правий.
Rocky Marciano is down!
Просто розкішно, друзі. Просто розкішно.
As you can see here, a picture-perfect punch did the trick.
З розвороту.
I need to see that again.
Вклав всю силу Віталька в цей лівий хук. Ну, кайф, кайф.
One, two, three, four, five. Listen to me. Are you okay?
Рокі в нас встає і хоче ще. Зараз організуємо йому цю подорож.
At some point, the corner may have to intervene here because this fighter won't stay down.
Well, then look at his corner, look at the instructions. They tell him to calm down, make the most of the count, get up, breathe, and move.
На жаль, не влучив прямим.
Get behind the referee, save yourself a bit of time. You just need to make your way back to the corner.
Ну все вже, момент втрачений.
Somehow, get to the end of the round.
They gotta pick things up halfway through the round here.
Not the best start, but you know what? The cornerman, now it's down for them doing their job.
Так, не влучаємо.
Get through the round, regroup, right, freshen up, boom. Different tactics.
Ну і по тулубу також потрібно його напрягати, але він блокує, на жаль. Лівий, ну як не, не дістати там?
Got out of the way of that right hook. Someone tell these two they can be defensive for a minute if they want to.
Супер просто, розкішна двійка. І настрілюємо далі йому по голові. Ой-ой-ой, гарний лівий хук знову пропускає.
Not the best of rounds with ten seconds to go.
Гарна комба.
That'll be a ten eight round for sure.
Так, шістдесят шість відсотків витривалості.
Let's start the six. His eyes look pretty clear here, Johnny. How do you think he's gonna do after being knocked down in the last round?
What a knockdown. One minute, you need one hour to get over a shot like that. Now it's down to conditioning.
Супер просто, розкішна комба.
Now it's down to mental strength and preparation.
Ай-яй-яй, на жаль, не заходить.
It's how
Аперкот!
I gotta cut you off here, Johnny.
Супер просто!
Rocky Marciano was supposed to be the one knocked.
This guy out.
Віталька, допрацьовуй! Все в блок приймає Рокі.
Hold that thought.
Ой-ой-ой, ще один лівий, ще одне гроггі.
We about to witness history. The great Rocky Marciano in serious.
Багато лівих хуків пропускає. І правий пропустив.
Rocky Marciano is down.
Супер просто.
Cue up the replay machine. I have got to see that again.
A shot from the gods took him out.
Ну, давайте дивитися, чи встане.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, you're out.
Настільки він стійкий. Все, друзі, це перемога нокаутом. Супер. Я задоволений, геймплан мій спрацював.
You heard that right, ladies and gentlemen.
Ну і треба не забувати, що перемога це то над топом, але у цього топа
A knockout victory and one of the biggest surprises of the year.
A knockout victory. That's not a knockout victory.
ручки просто як у тиранозавра. Тому годі радуватися, з опонентами, наприклад, як з Тайсоном Ф'юрі, він зараз володіє двома поясами, буде набагато важче.
That is somebody saying, I'm here, I've arrived. Try that again, it will happen all over again.
Отримуємо гроші, славу, просуваємося в рейтингах, до речі, зараз непогано, по дабл ю бі сі вже друга сходинка в нас, а на першій, я нагадаю, Рокі зі своїм поясом. І оціночка від нашого нового тренера за цей бій А. Після цього файту продовжуємо контракт з Джейкобом Дюраном та нашим менеджером Егісом Клімасом. І на диво відновлення зайняло рівно чотири тижні. Ну, я до сімдесяти зараз не доганяю Fight Sharpness, шістдесят п'ять цілком вистачає нам для того, щоб в форму війти. Ну і давайте дивитися, сподіваюсь, тепер точно буде бій за пояс. І так, друзі, о боги, мене почули, тепер буде бій за пояс, за пояс SteelSeries з Тайсоном Ф'юрі. Але цей бій, друзі, ви побачите завтра в наступному випуску, тому що сьогодні в мене знову не вистачає часу, щоб провести цей бій. Тим більше мені потрібно гарно налаштуватися на нього. Тайсон Ф'юрі – це топовий опонент, який був в нашій кар'єрі, коли він ще не був навіть чемпіоном, а зараз, мабуть, взагалі буде з ним важко. Все, дуже дякую, що подивилися це відео, дякую за коментарі, за вашу підтримку. Друзі, всіх обійняв, припідняв, всім па-па.